Доброго дня! Сьогодні я запросила на каву свою прекрасну знайому, блогера, інфлюенсера Альона. Дякую, що виділила свій час своєму дуже щільному графіку і приїхала до мене для того, щоб допомогти мені з однією дуже цікавою справою. Сьогодні ми будемо робити розпаковки.
Чек. <laughs>
Розпаковки за чашечкою кави. Альона, у мене дуже багато клієнтів задають одне й те саме питання, як вживу виглядають ваші флакони, що вони з собою являють. І нам потрібна твоя об'єктивна думка про ці парфуми. Ми зараз говоримо просто про зовнішній вигляд, ми не говоримо про аромати, ми говоримо про те, що ви замовляєте парфуми SHAIK і що ви отримуєте. Тому що те, що у нас прекрасні аромати, ідентичні і стійкі, це безспорно.
Це всі знають, я думаю, да?
Це всі знають, так.
<laughs> Про це говорити не треба. Бренд говорить сам про себе, я тобі скажу так.
Про це говор... Так, про це говорити не потрібно. Але ми зробимо акценти на деталях. І сьогодні у нас у розпаковці номер триста шістдесят дев'ять. Це аналог аромату Kilian Angel's Share. До речі, дуже крутий, дуже багатий шлейфовий класний аромат.
Дуже крутий аромат.
І якраз на осінь він теж в топі однозначно для жінок. Ми дуже рекомендуємо. Але зараз не про це. От ти береш в руки парфум. Що твої перші враження? От ти звернула увагу, що є от голограма на кожному парфумі.
Обов'язково.
А ну скажи, що, на що ти ще звертаєш увагу як клієнт?
Е, Я вам скажу, я ж клієнт вже давно. А перше, що дуже подобається, вони запаковані. А, типу, це парфуми, які можуть йти на подар-, на подарунок.
Покажу.
А, ви мо-, ви собі купляєте, приємно, що їх ніхто не користувався, не відкривав. А, це бренд, ми всі любимо все нове, щоб воно розпаковувалося, в цьому ж і є цікавість. Тут є голограма, що досить важливо. Коли ти тільки йдеш на нову пошту чи йдеш в магазин, забираєш товар, перше враження складає упаковка, який сам флакон. Так, розпакуємо цей крутий аромат. Е, я думаю, що... Ну, я вже знаю, не од-, не один раз розпаковувала, але ж розкажу вам про відчуття, як в перший раз.
Давай я допоможу.
Відкриваємо. Е, перше, що я скажу, такий, до речі, е, важкий флакон, відчувається відразу якість. Е, дуже гарно виглядає, дуже якісна кришечка, яку навіть важко <laughs> зняти. Е, дивіться, я, по якості супер. Ще мені дуже подобається в, бренд, в цього бренду, е, дуже класні розпилювачі. Наноситься дуже шикарно.
Але також я хочу зробити пару ремарок, як для людей, які хочуть співпрацювати з нашим брендом, до чого ми абсолютно відкриті. Хочу звернути увагу на те, що коли ви відкриваєте, ви бачите тут логотип SHAIK. Це значить, що це оригінальна парфумерна продукція від заводу SHAIK. Також тут є тиснення конгрів, що надає дороговизни пакуванню. Ви бачите мілілітраж, ви бачите опис, все є, ви бачите штрих-код, що дуже важливо також. Тут є дата, Термін зберігання парфумів. Я хочу сказати, що SHAIK – це ті парфуми, які ви будете користуватися п'ять років, тим самим флаконом він не змінить свій аромат, він ніколи не випаде ні в який осад. Тут дуже гарний склад, складники і дуже якісна есенція сама по собі. Також хочу звернути вашу увагу, що абсолютно на кожному флаконі торгівельної марки SHAIK є металева наліпка, на якій написаний номер цього аромату. Якщо у вас закінчився флакон і ви не знаєте, яким ароматом ви користувалися, ви завжди можете прийти до свого флакону і подивитися, який аромат тут написаний, який номер, і його дозамовити чи перезамовити. Квадратний флакон торгівельної марки SHAIK – це оригінальний флакон цього заводу. Тут є тиснення на склі, тут є тиснення на склі, ковпачок нового дизайну, металевий розпилювач із їхнім логотипом. Це дуже важливо. Також дуже важливо, що тут є цей металевий розпилювач дуже високої якості. сто відсотків наших ароматів не мають проблем із розпилювачами. Це дуже важливо. Повітряна пробка в кожному парфумі. Перший раз повітряна пробка, другий пшик – це вже парфум. Ця якість досягається дякуючи тому, що власники заводу приділяють цьому дуже велику кількість уваги, за що всі ми їм дякуємо. Вони вкладають серце у свій виріб, а ми вкладаємо душу у кожен аромат, який пропонуємо вам, тому що ми знаємо, що наші аромати точно підкорять ваше серце і вони зроблять ваш день кращим.